У школі Тараса Шевченка часто зображають як трагічну постать, зажурений кріпак, чиє життя пройшло в нескінченних стражданнях. Цей образ закарбовується в уяві багатьох як символ болю та втрат. Але насправді Шевченко був зовсім інший. Із звичайного хлопчика-кріпака він став заможним паном, що міг собі дозволити дорогий одяг, а познайомитися з ним бажала майже кожна жінка. Ще за життя Шевченко став справжнім українським ідолом. Його творчість пробуджувала в мільйонах українців їхню національну свідомість та спонукала до боротьби за свободу. Але ж як талановитому митцеві це вдалося? Чому звичайний, на перший погляд, кріпак змінив долю України? І врешті, як він став головним ворогом Російської імперії? 9 березня 1814 року. Невеличке селище Моринці Київської губернії. Саме тут, у багатодітній родині селян-кріпаків, народився майбутній український геній Тарас Шевченко. Однак, щоб стати генієм, хлопчина мав зламати кріпацькі правила та вибитися в люди. В ті часи кріпацтво було однією із найпринизливіших форм життя, адже селяни вважалися власністю поміщика, працюючи в нелюдських умовах та не маючи власного господарства. Малий Тарас бачив, як страждає його родина, однак ніяк не міг зарадити цьому. Коли хлопцеві було 9, від тяжкої праці померла його матір, а в 11 він залишився і без батька. Сам на сам в жорстокому світі Шевченко не мав жодних шансів на виживання, але попри весь біль він не збирався здаватись. Тарас іще з народження мав неймовірний дар до малювання. Ще зовсім маленьким він брав шматочок вугілля та розмальовував стіни, малюючи птахів та природу. Таким чином він втікав від важкої реальності кріпацького життя. У 1825 році Шевченко покидає дім, намагаючись знайти собі вчителя серед малярів. Малювання у той час вважалося ремеслом, яке могло забезпечити стабільний дохід. Тарас бачив у малярстві можливість вирватися із важкої фізичної праці та здобути хоча б певну незалежність. Деякий час він проживає у свого дядька, виконуючи важку роботу наймита. Потерпаючи від постійних принижень і побоїв, 11-річний Тарас зрештою вирішує втекти до місцевого дяка Петра Богорського, у якого теж почав працювати. Але і тут Шевченко потерпав від насильства, і ось як згодом він це описував. Цей перший деспот, на котрого я наткнувся в своєму житті, він поселив мені на все життя глибоку відразу і презирство до всякого насильства однієї людини над іншою. Невдовзі Тарас побачив п'яного дяка і, як слід його відгамселивши, втікає вдруге та вирішує серйозно посвятити себе малюванню. Він почав шукати вчителя з цього мистецтва у навколишніх селах, і часом це завдання йому вдавалось. Але поряд із навчанням живопису талановитий хлопець мусив найметувати у своїх наставників і потерпати зверхнє відношення.
Одного разу під час нової спроби влаштуватися на навчання Тараса взяли за слугу до маєтку поміщика Василя Енгельгарта. На той момент Шевченко вже яскраво вирізнявся своїм характером, зовнішністю та почуттям гумору, що справляло помітне враження на нового господаря. З 1828 року Тарас служив у маєтку пана, але вже через рік той помер, і вся власність перейшла до його сина Павла Енгельгарта. Новий поміщик призначив Шевченка своїм особистим слугою, який мав виконувати всі настанови господаря, не маючи жодної свободи дій. Насправді служник він був такий собі, адже не був слухняним та постійно підспівував гайдамацькі пісні. Незабаром Тарас разом із поміщиком та всіма іншими слугами маєтку переїжджає у Вільно. Тут Шевченко продовжує використовувати всі можливості, щоб продовжувати малювати. Увесь свій вільний час і навіть вночі він присвячує малюванню, надихаючись палацовими картинами. Майбутній геній розумів, що його талант може стати шляхом до свободи, однак таке заняття було не до вподоби Енгельгарту. Одного разу вночі він застав Тараса Шевченка за малюванням картини і через це наказав своєму помічнику відвести його до стайні та відшмагати. Проте, незважаючи на ці обставини, Шевченко постійно відточував свою художню майстерність. Поряд із бажанням здобуття власної свободи у Тараса Шевченка була ще одна давня мрія – свобода українського народу. Перебуваючи у Вільно, він ще більше впевнився, що український народ повинен позбутися кайдан Російської імперії і стати незалежним. Такі переконання у Тараса посилились на фоні польського визвольного повстання, яке спалахнуло у 1830 році і зачепило наші землі. Шевченко розумів, що якщо на таке здатні поляки, то потенційно повстати за свою свободу можуть і українці. Друзі, вже в понеділок на нашому Патреоні вийде відео про усю Першу світову війну на українських територіях. Якщо б ви хотіли його переглянути, то радимо оформити спонсорську підтримку. Це буде вже 13-те ексклюзивне відео, створене для наших спонсорів. А окрім цього, ми хочемо зробити особливу подяку ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. У 1831 році Тарас Шевченко разом зі своїм господарем переїхав до столиці імперії Санкт-Петербурга. На той момент це місто було середовищем проживання української інтелігенції. Це пояснювалось тотальною русифікацією України, адже в ті часи, якщо ти хотів досягнути успіху, то повинен забути про власну ідентичність. Через імперську політику українці мусили покидати дім та навчатися в російських університетах. Поряд із цим у Санкт-Петербурзі в Тараса з'явилися шанси знайти своїх співвітчизників і спробувати влитися у їхнє коло. Цьому сприяло і те, що Павло Енгельгард визнав художні таланти свого слуги. Поміщик бажав використати художні роботи Шевченка як додаткове джерело доходів, тож зголосився віддати Тараса на навчання до професіонала. Ним став відомий місцевий живописець Василь Ширяєв, у якого Шевченко мав навчатися впродовж 4 років. Таким чином, український митець отримав можливість здобути нові професійні навички та необхідну практику.
Він брав участь у художніх розписах кількох петербурзьких театрів, а також імперських урядових будівель. Паралельно з цим у вільний час Тарас посилено малював портрети і писав картини, часто жертвуючи своїм сном. Усіх дивувало незвичні таланти молодого художника. Він бездоганно малював, тож привертав увагу багатьох відомих людей. Одним із них став українець Іван Сошенко. Ця зустріч стала доленосною для Шевченка. Через Сошенка він познайомився із поетом Євгеном Гребінкою, мистецтвознавцем Василем Григоровичем і живописцем Олексієм Венеціановим. Ці впливові українські діячі високо оцінили талант Тараса та допомогли йому встановити зв'язок із ще одним українцем Василем Жуковським, особистим вихователем майбутнього царя Росії Олександра II. Вражені майстерністю Шевченка, друзі вирішили допомогти йому та звільнити з кріпацтва. Але для того, щоб переконати непоступливого Павла Енгельгарта відпустити такого обдарованого слугу на волю, необхідно було заручитися більшим впливом. Для цього друзі Шевченка звернулися до Карла Брюлова. Він походив із франко-німецької родини Брюло і був одним із найвідоміших живописців Росії. Брюлову показали один із перших віршованих творів Шевченка, і його вразила глибина думок та стиль твору від звичайного на перший погляд кріпака. Після цього живописець зустрівся із Шевченком. При розмові із Брюловим молодий українець багато жартував та вільно спілкувався, і тим самим залучив на свою сторону відомого митця. Таким чином, вже у 1838 році Василь Жуковський і Карл Брюлов запропонували Енгельгарту викуп за Шевченка. Поміщик загалом був не проти, але натомість виставив колосальну для того часу суму у 2500 рублів. Для розуміння, сьогодні ця сума еквівалентна до 50 тисяч доларів. Звісно, що у Жуковського і Брюлова не було таких коштів, але вони знайшли вихід з цієї ситуації. Брюлов створив портрет Василя Жуковського та виставив його на продаж у лотереї. Зважаючи на те, що автор був наближений до влади, у лотерейному розіграші взяла участь імператорська родина, пропонуючи величезні кошти за роботу. Як наслідок, картина була успішно продана, але грошей досі не вистачало. Та друзі не збиралися здаватися, тож додали власні кошти і викупили Тараса Шевченка із неволі. На той момент Шевченкові було 24 роки, і він розумів, що втілив свою дитячу мрію. Молодий митець став вільним, зробив те, чого так бажав, перебуваючи в неволі. Але радості Шевченко не відчував. Український народ продовжував страждати. Кріпацтво не було скасоване, а батьків уже не повернути. Внутрішній біль розбивав Шевченка, але щось зробити з цим він нічого не міг. Йому ставало легше лише коли рука торкалась пера та виводила рядки віршів.
Свої перші віршовані твори Шевченко почав писати ще у 1836 році. З тих пір Тарас поєднував мистецьку і літературну діяльність, що зробило його популярним серед петербурзької еліти. Згодом на картинах він починає багато заробляти і дозволяє придбати собі дорогий модний одяг. Шевченко став відвідувати різноманітні творчі вечори, знайомитися із шанованими мешканцями імперської столиці і виглядати як поважна персона у дорогому одязі. Наприкінці 1839 року він познайомився із впливовим видавцем українцем Петром Мартосом, якому вдалося випадково прочитати поетичні твори Тараса. Він побачив у них глибокий сенс і великий потенціал, тож запропонував Шевченку видати їх як збірку. Український геній спершу відмовлявся, але згодом таки погодився. Після проходження цензурної перевірки і вилучення чутливих для імперії моментів, збірка вийшла у світ у 1840 році. Вона отримала назву «Кобзар» і містила 8 поетичних творів. Вихід Кобзаря, пронизаний духом свободи українців і зверненням уваги на несправедливе життя в імперії, викликали значний резонанс. Шевченка почали читати широкі верстви петербурзької громадськості, а також багато мешканців України, вбачаючи у ньому величного автора. Українці водночас почали бачити у Шевченкові свого національного героя, твори якого пробуджують надію на прихід у майбутньому вільного життя. Як наслідок, перебуваючи на вершині популярності, Тарас Шевченко у травні 1843 року вирішує повернутися на свою батьківщину. В Україні Тарас Григорович відвідав багатьох представників інтелігенції, а також знатних осіб. Усюди, куди письменник перебував, подорожуючи Україною, він зустрічав теплі вітання і прихильність мешканців. Твори Шевченка пробудили в українцях спогади про давні подвиги козаків. Наш народ усвідомив, що має власну культуру, історію та традиції, і жодне зросійщення не здатне їх знищити. Але така популярність колишнього сільського кріпака не могла пройти непомітною для царського режиму. Російська імперія не збиралась втрачати Україну, тож тепер починає слідкувати за кожним кроком Шевченка. В школі нам зазвичай Шевченка зображають як кріпака, чиє життя сповнене лише болем та стражданням, і водночас приховують його делікатні подробиці життя. Давайте зізнаємо, що коли ви чуєте ім'я Тарас Шевченко, то одразу уявляєте собі ось цю картину. Старий непримітний чолов'яга у темному кожусі, що наче уособлює бідність та страждання українського митця. Але тепер поглянемо на ці картини. Тут, як ми бачимо, Шевченко виглядає дуже поважним джентльменом. Після викупу з кріпацтва поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним художником. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання плаща за 100 рублів, що було значною сумою для того часу. Також у школах замовчують, що у зрілі роки Шевченко мав проблеми з алкоголем і часто відвідував борделі. І ви, можливо, подумаєте, що ми засуджуємо його за це, однак ні.
У кожної людини є власні скелети в шафі, і вона має на це абсолютне право. Буде несправедливо, якщо ми применшуватимемо таланти та заслуги Шевченка через його романтичні візити до жінок легкої поведінки. Якщо говорити про кохання Тараса Шевченка, то тут також не все однозначно, адже він закохувався в багатьох жінок. Дитяче кохання Оксана Коваленко, польська швачка Дзюня Гусиковська, натурниця Амалія Колберг, дружина полковника Ганна Закревська, дружина коменданта Анна Ускова. Після повернення із заслання Тарас закохався в 14-річну актрису Катерину Піунову, а останнім його коханням стала 20-річна служниця Лекера Полусмак. Його романтичні спроби були невдалими, і це приносило йому страждання. До самої смерті Тарас Григорович мріяв знайти кохання і побудувати сім'ю, але, на жаль, ні з ким не склалися тривалі стосунки. Наприкінці березня 1845 року Тарас Шевченко починає активно брати участь у національному житті України. Видатний діяч займався збором історичних і фольклорних матеріалів про український народ. Він багато подорожував Україною і, бачачи страждання нашого народу, вирішив спрямувати свої зусилля на покращення життя людей. Русифікація України та рабське існування селянства аж ніяк не відповідало ідеалам, які Шевченко сповідував з дитинства. Тому вже у квітні він стає одним із членів таємного Кирило-Мефодіївського братства. Воно ставило перед собою мету кардинальних змін, зокрема ліквідації кріпацтва та запровадження демократичних прав і свобод. Шевченко належав до тих, хто виступав за революційний шлях досягнення цих цілей, і через це мав суперечки із тими, хто пропонував діяти обережно. Але діяльність Кирило-Мефодіївського братства привернула увагу царських спецслужб. Навесні 1847 року його діячів почали арештовувати, підозрюючи у роботі на розкол Росії. Під час слідства вину Шевченка у приналежності до Кирило-Мефодіївців так і не було доведено, але натомість висунуто звинувачення у підривній діяльності. Її прояви спецслужби нібито знайшли у його творах, де описувалося щасливе вільне життя за часів Гетьманщини. Імператор Микола І боявся віршів Шевченка, адже вони пробуджували в українцях національну свідомість. Царат не бажав відпускати таку небезпечну для себе постать, тож Тараса відправили на примусову військову службу. Там він мав перебувати невизначений час під найсуворішим наглядом, не маючи права писати вірші та малювати. У війську він почав потерпати від постійних принижень офіцерів і був змушений увесь час виконувати бойові тренування та відточувати шикування. Навіть у таких умовах Тарас знаходив розраду, продовжуючи таємно малювати і писати твори, намагаючись перетерпіти цей складний період. І зрештою доля подарувала йому нагоду для полегшення свого становища. У 1848 році російський мореплавець Олексій Бутаков взяв його до себе в наукову експедицію. Її шлях проходив від Орська і до берега Аральського моря, маючи на меті дослідити місцевий клімат і саме море. Шевченко отримав можливість вільно малювати не тільки з дослідницької мети, але й за власним бажанням. Час, проведений в експедиції, був надзвичайно продуктивним і мав історичні досягнення.
Тарас Григорович став одним із перших дослідників вод Аральського моря, зібравши унікальний науковий матеріал. Подорож завершилася пізньої осені 1849 року, після чого Тарас прибув до Оренбурга, щоб завершити роботу над матеріалами експедиції. Тут він отримав можливість відносно вільно почуватися, хоча офіційного дозволу малювати у нього вже не було. Зважаючи на це, він знову робив це таємно, всіляким чином домагаючись повернення собі цього права. Водночас частина офіцерів прихильно ставилася до художнього заняття Шевченка, замовляючи у нього свої автопортрети. Але така відносна свобода Тараса тривала недовго, і вже у 1850 році йому посилюють покарання і відправляють у друге заслання. Причиною була скарга одного прапорщика, який вказав на те, що Шевченко не виконує солдатської служби, живе у квартирі і малює, незважаючи на заборону. Як наслідок, щоб не накликати на себе гнів начальства, Шевченка беруть під варту і перевозять на півострів Мангишлак, де йому довелося провести довгих 7 років. Там, перебуваючи у жахливих умовах та виконуючи важку роботу без нормальної їжі і води, Шевченко практично повністю підірвав своє здоров'я. Тому, коли строк заслання нарешті добіг кінця, Тарас Григорович вже був важко хворим чоловіком. Саме у такому стані йому судилося провести свої останні роки життя. У 1859 році Тарас Григорович прибуває в Україну втретє, і, як виявилося, це був останній візит. У липні він намагався домовитися про придбання земельної ділянки для свого нового дому поблизу Канева. Але на Шевченка надійшла скарга про те, що він у приватній розмові нібито зневажливо обговорював царя, панів і священників. Як наслідок, Тараса було заарештовано і доправлено до Києва для ведення слідства. Цього разу влада обійшлася з поетом менш жорстоко, але через цю ситуацію з України йому довелося поїхати назад у Петербург. І саме там, в імперській столиці, Тарас Шевченко доживав свої останні роки. Попри це, він до останнього продовжував творити і не втрачав надії на те, що український народ ще здобуде цілковиту свободу. А тим часом важкі захворювання серця і печінки, здобуті на засланні, продовжували відбирати у Тараса життєві сили. Зрештою, 10 березня 1861 року видатний український поет та митець помирає. Згідно із заповітом, тіло Тараса Григоровича було перевезено до України, а у травні поховано на Чернечій горі у Каневі. Тарас Шевченко став справжнім символом України. Його боротьба виходила далеко за межі особистого. Він відстоював право на гідність, свободу і майбутнє свого народу. Мрія Шевченка про вільну Україну зрештою стала реальністю, а його спадщина – вічним дороговказом. Вона надихає покоління українців, які і сьогодні продовжують боротьбу за свободу та незалежність рідної землі. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо Шевченка, ставайте спонсором базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!